Дітки, добрий день! Дуже рада нашій з вами зустрічі. А давайте з вами уважно послухаємо такі слова. Зацвітає калина, зацвітає ліщина, степом котиться дива місяць. Це моя Україна, це моя батьківщина, як тато і мамо єдина. Дітки, а що ви вважаєте своєю батьківщиною? Молодці! Це наша країна, Україна, в якій ми з вами народилися і живемо. А ще це рідне місто. А підкажіть мені, будь ласка, як називається наше місто, в якому з вами живемо? Так, це місто Суми. Тут вперше ви побачили перші вулиці, перші домівки, алеї, парки. А щоб обійти наше місто, помандрувати, можна використати транспорт. Транспорт можна побачити усюди – на небі, на землі і на воді. Транспорт, який літає у небі, називають повітряний транспорт. Транспорт, який рухається по землі, називають наземний транспорт. А транспорт, який плаває по, по воді, називають водний транспорт. Сьогодні ми з вами поговоримо про наземний транспорт. Кого перевозить автомобіль? Звісно, людей. По чому їздять автомобілі? По дорозі. А як сигналять наші автомобілі? Бі-бі. А хто водить наш автомобіль? Водій. Вірно. Ось ми з вами познайомилися з легковим автомобілем. Дітки, є ще електричні автомобілі. Це екологічний транспорт, який допомагає людині зберегти природу і не викидувати в повітря отруту. Ви ж знаєте, що всі автомобілі заправляються пальним. Це може бути бензин, газ, дизель. А екологічний автомобіль, який з'являється в нашому місті, заправляють за допомогою електрики. А ще є у нас інший транспорт. Послухайте загадку.
Він їде по дорозі, на роботу всіх розвозить, але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроті, то він одразу на роботі. Звісно, діти здогадалися, це тролейбус. А кого перевозить тролейбус? Так, звісно, людей. Слухайте уважно наступну загадку. Що за чуда довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Здогадалися малята? Звісно, це розмова буде про автобус. В нашому місті дуже багато автобусів. У кожного автобуса є власний маршрут, за яким він рухається. Популярний транспорт нашого міста – це, звичайно, маршрутне таксі, або в народі називають мікроавтобус. Маршрутка. Малята, послухайте, що говорять про наступний транспорт. Його можна осідлати, можна і за роги взяти. Щоб він міг тебе вести, слід йому допомогти. Як ви думаєте, малята, що це може бути? Ну, звичайно, це велосипед. Цей транспорт називають екологічним транспортом. Дітки, ми пригадали основний транспорт нашого міста. Давайте з вами повторимо. Всі разом. Автомобіль, тролейбус, автобус, мікроавтобус, велосипед. Це наземний транспорт. До побачення, до нових зустрічей!